Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Остання чверть, місяць у Діві. День місяця двадцять дев'ятий, почнеться із п'ятої вісімнадцять. Це дуже емоційно складний день. Будь-які нові справи зіткнуться із необхідністю переробок та додаткових витрат. Не рекомендується оформляти кредити, робити великі покупки, розпочинати будівництво чи ремонт. Дуже конфліктний день, напруження просто витає в повітрі. Достатньо одного необережного слова і вже розгориться скандал або ж сварка із тяжкими трагічними наслідками. Треба ясно і тверезо контролювати свої дії, свої слова і навіть свої думки. Місячний день двадцять дев'ятий провокує на конфлікти із рідними та близькими людьми. Не піддавайтеся на провокації, подумайте, перш ніж образити дорогу вам і рідну людину, і взагалі любу людину, бо ця енергія вернеться агресивністю такою до вас бумерангом у вигляді травма або ж великих збитків. Зараз місяць у Екаті. Це два дні до і до молодика, і два дні після молодика. Це найтяжчі дні у місячному місяці, найтяжчі психічно і фізично, і душевно. першого жовтня у вівторок, двадцять дев'ятий місячний день, символ якого спрут або ж гідра. Місяця не видно на небі. Це сатанинський день, коли вся чорнота усього місячного місяця збирається докупи перед тим, як бути спаленою у момент молодика. Нічого не варто починати, затіювати, бо все піде шкереберть. Часу буде потрачено багато і коштів багато, а результати – втрати та розочарування. А іще двадцять дев'ятий місячний день – самий страшний та небезпечний день, тому варто остерігатися непотрібних зв'язків, варто оминати пустих та назойливих людей. Треба постаратися позбавитися від тяжких лякаючих думок та безпроглядної туги та смутку. Треба зранку дати собі установку, ні про що погане не думати. А я вам раджу, мої любі, цілий день молитися. Читайте «Отче наш», читайте його сорок разів, читайте його сто сорок разів. І не думайте ні про що, бо можна читати «Отче наш», а думати про щось іначе. Можна так машинально читати молитву, а думки в голову лізуть. Ви себе зупиняйте і кажіть собі, що я думаю тільки про хороше.
А іще у нас місяць стоїть у Діві. От теж складний період. Діва придирчива, діва конфліктна, діва така, що хоче всіма командувати, кругом носа свого сунуть і устраювати якісь склоки, бурю в стакані. Любі мої, не піддавайтесь на провокацію. Знайте, що це тільки провокація, що це вплив енергетики місячних днів таких, коли місяць стоїть у знаку зодіака. А ще місяць у Діві схиляє до всякого рода шахрайства та махінацій, та інтриг та обманів. Будьте обережні, будьте дуже обережні. Тяжкі дні, це треба пережити. Це треба пережити, контролювати себе на кожному кроці. Не забувайте про те, що це тяжкі дні і їх треба пережити достатньо таки мужньо, можна сказати. От. А ще місяць у Діві викликає часом незрозуміле бажання відвідати лікаря. Не тому, що ви захворіли, а просто появиться страх за своє здоров'я, страх захворіти. От. І для цього через страх люди роблять обстеження. Взагалі цей період люди вкрай стурбовані своїм здоров'ям. От такі надходять такі, <laughs> такі емоції, отакі страшні, отакі от якісь турботи про себе. От такі страхи людей зачіпають дуже сильно, а ще й тому, що другого жовтня у нас буде сонячне затемнення. Сонячне затемнення так само має великий вплив на людей, як і Геката, як і двадцять дев'ятий місячний день, мабуть, ще сильніше. Якщо у вас розболиться голова, то це ви знаєте, що це вплив сонячного затемнення, і воно ще дасть себе знать болями в серці. Так що, якщо серденько турбує вас, от і раніше турбувало, майте під рукою ліки і знайте, що це пройде. Це не смертельно, це не страшно, треба це все просто пережити. Любі мої, дасть Бог і це переживем. Переживем, тому що нас чекає. Нас чекають прекрасні дні перемоги, нас чекають прекрасні дні радості, щастя. Нас чекає зустріч з нашими рідними, близькими захисниками, які зараз захищають нашу батьківщину. І дай їм Бог здоров'я, дай їм Бог щастя. Любі наші захисники, ми вас любимо, ми вас любимо, ми вас чекаємо з перемогою, з живими, здоровими, неушкодженими. Наша любов вас береже, і ангел-хранитель, і Господь, і Матір Божа, і всі святі. Я вас люблю. Я вас люблю, я вам дякую за все. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимося завтра.